Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ п'ятий. Кінець сліпця. Моя допитливість, правду кажучи, виявилася сильнішою за переляк. Не вдержавшись на місці, я знову виліз на берег, звідки з-за куща рокити міг спостерігати за дорогою проти наших дверей. Щойно я зайняв цю позицію, як стали збігатися мої вороги. Їх було семеро чи восьмеро, вони чимдуж мчали до заїзду, і безладне гупотіння їхніх ніг розлягалося вздовж дороги. Чоловік з ліхтарем випереджав усіх на кілька кроків, за ним поспішали троє, тримаючись за руки, і... Навіть крізь туман я розгледів, що всередині цієї трійці був сліпий жебрак. За мить його голос підтвердив, що я не помилився. «К бісу двері!» – гаркнув він. «Так, так, сер», – відповіли двоє чи троє і кинулися на штурм адмірала Бенбоу в супроводі чоловіка з ліхтарем. А потім я побачив, як вони зупинились і стали пошепки перемовлятися. Певно, їх здивувало, що двері не замкнені. Але ця загайка тривала недовго, бо сліпець знов узявся командувати. Голос його залунав гучніше та верескливіше, ніби він аж палав з нетерплячки та люті. «Заходь, заходь, заходь!» – горлав він, кленучи товаришів за проволоку. Четверо чи п'ятеро одразу підкорились, а двоє лишилися на дорозі з моторошним сліпцем. На кілька хвилин запала тиша. Тоді почувся здивований вигук, а відтак хтось із будинку заволав: «Біл мертвий!» Проте сліпець знову лайнувся на їхню млявість. «Обнишпорте його, гливтяки! Решта нагору, по скриню!» – звелів він. До мене долинули удари чобіт по наших старих сходах. Здавалося, весь будинок двихтів від тупоту. Опісля знову знялися крики з чудування. Вікно в капітановій кімнаті з грюкотом розчинилося, дзенькнула шибка, і в смугу місячного сяйва висунувся до плечей якийсь чоловік, звертаючись до сліпого жебрака, який досі стояв унизу на дорозі. «Слухай, П'ю, тут уже побували перед нами, хтось перетрусив усю скриню». «А те на місці?» – проривів П'ю. «Гроші є». Сліпець заходився клясти гроші. «Я кажу про флінтову руку!» – гукнув він. «Того, що в тебе на гачці, ніде не видно», – відповів чоловік. «Гей, ви там, унизу, може, воно при Білові?» – знову прокричав сліпець. Інший тип, либонь, один із тих, що зостались у вітальні обшукувати небіжчика, підступив до дверей заїзду. «Біла вже встигли потрусити до нас», – сповістив він. «Нічого не лишилося».
Це все господарі харчівні, от той хлопчак. Шкода, що я не видер йому очей, загарчав сліпий П'ю. Минуло не так багато часу. Двері були взяті на засув, коли я їх торгав. Розсиптеся, хлопці, і знайдіть їх. Правду кажеш, вони й свічку тут покинули, озвався той, що вихилився з вікна. Розсиптесь і знайдіть їх, переверніть дім до гори дригом, повторив П'ю, стукаючи палицею об землю. І от у нашому старенькому заїзді зчинився неймовірний шарварок. Тут і там важко гупали чоботи, перекидалися меблі, хряпали від копняків двері, аж відлунювало в довколишніх скелях. А тоді непрохані гості один по одному стали виходити на дорогу, доповідаючи, що нас ніде не знайдено. Раптом почувся той самий посвист, який налякав був мене й мою матір, коли ми лічили капітанові гроші. Тільки цього разу він ще виразніший у вечірній тиші пролунав двічі. Перше я подумав, ніби цим гаслом сліпець скликає свою ватагу на штурм. Але тепер зрозумів, сигнал долинає з косогору, звернутого до сільця, і, судячи з реакції буканірів, попереджає їх про наближення небезпеки. Це знову Дерк, озвався котрийсь із них. Двічі! Треба вшиватися, друзяки. Я тобі дам ушиватися, ледацюго, лютував П'ю. Дерк завжди був йолоп і боягуз, нема чого на нього зважати. Вони десь поруч. Вони не могли втекти далеко, розсиптеся і шукайте їх, пси. О, побий мене трясця, кричав він, коли б я мав очі. Цей заклик наче трохи вплинув на розбишак, бо двоє з них почали нишпорити там і сям серед надвірного мотлуху, одначе, як мені здалося, не дуже охоче і весь час остерігаючись небезпеки, поки інші розгублено стовбичили на дорозі. Бовдури, у вас під руками тисячі, а ви муляєтесь. Ви б забагатіли, мов королі, якби знайшли те, і вам відомо, що воно тут, але стоїте і байдикуєте, ніхто з вас не наважився стрітися з Білом сам на сам, і це зробив я, сліпець, а тепер з вашої ласки мені доведеться втратити своє щастя і залишитися жалюгідним жебручим плазуном, який канючить на чарку рому, хоч я міг би роз'їжджати каретою. Коли б ви мали бодай стільки духу, скільки в хробака, який точить сухар, то вже б їх злапали. Хай йому грець, П'ю, адже дублони таки в нас, пробурмотів один. Вони, мабуть, сховали ту чортову річ, озвався другий. Хапай, Джорджики, П'ю, і годі тобі дерти горлянку. Дерти горлянку — це було сказано влучно. З останніми запереченнями лють П'ю досягла такої міри, що він нарешті дав волю рукам і наосліп кинувся на своїх приятелів, вимахуючи на всі боки палицею, яка добряче пройшлася не по одній спині.
Ті й собі обклали сліпого негідника найдобірнішими прокльонами та страшними погрозами, марно силкуючись упіймати й вирвати з його рук палицю. Ця сварка вберегла нас від неприємностей, бо поки вона точилася з пагорба, як іти до сільця, долинув інший звук – тупіт коней, що мчали навскач. Майже рівночасно біля огорожі щось блиснуло і пролунав постріл із пістоля. То, певно, було останнє попередження про небезпеку. Буканіри миттю сипнули врозтіч, хто на берег моря, до бухти, а хто косогором, за пагорб. Одне слово, не минуло й півхвилини, як по них і слід пропав. На дорозі лишився тільки П'ю. Його покинули на призволяще. Не знаю, чи то в паніці, чи то з помсти за його лайку та лупні. Але, зоставшись на самоті, він зневісніло стукав палицею по землі, простягав руки і кликав товаришів. Кінець кінцем сліпець збився з дороги й пробіг за кілька кроків од мене в напрямі сільця, волаючи: «Джонні! Чорний псе! Дерку!» Він називав ще інші імена. «Ви ж не покинете старого П'ю, друзяки! Заберіть старого П'ю!» Кінський тупіт із пагорба наближався, і в місячному сяйві вже можна було помітити чотирьох чи п'ятьох вершників, які чвалом гнали вниз. Аж тепер П'ю зрозумів свою помилку і з криком, розвернувшись, мчав прямісінько до придорожнього рівчака, куди й покотився. Одначе тут таки схопився на ноги і геть приголомшений вискочив на дорогу просто під коня, що нісся поперед усіх. Вершник зробив усе, щоб не зачепити сліпця, але надаремно. П'ю повалився з криком, який, здається, протяв пітьму, а чотири копита, розтолочивши та відіпхнувши бідолаху, помчали далі. Він упав на бік, потім звільно перевернувся до лілиць і скам'янів. Я зірвався на рівні та привітав вершників. Вони зупинили коней, прикро вражені нещасним випадком, і я одразу їх впізнав. Позад усіх тримався той парубок, який вирядився з сільця по лікаря Лівсі, а решта були митники, яких він перестрів дорогою і здогадався покликати нам на допомогу. Чутки про люгер у кітовому лігві дійшли до митного інспектора Данса, і того ж вечора змусили його вирушити в нашому напрямку. Саме цій обставині ми з матір'ю і завдячуємо за свій порятунок від певної загибелі. П'ю, без сумніву, був мертвий. Що ж до моєї матері, то коли її доправили до сільця, сприснули холодною водою і дали понюхати ароматичної солі, вона очунялась і, попри пережитий жах, знов узялася нарікати на неповний розрахунок. Тим часом митний інспектор щодуху погнав до кітового лігва. Там, остерігаючись засідки, його люди спішились і почали обережно спускатися в улоговину, ведучи, а іноді й підтримуючи своїх коней. Отож не дивно, що коли вони врешті дісталися самого лігва, люгер уже Відплив од берега, хоч і не дуже далеко. Інспектор гукнув навздогін. У відповідь якийсь голос порадив йому уникати місць, освітлених місяцем, щоб не напрошуватися на добру порцію свинцю. І ту ж мить куля просвистіла біля його плеча. Незабаром люгер обминув мис і зник з очей. Пан Данс стояв на березі, почуваючись, за його ж словами, наче риба, викинута з води. Усе, що він міг зробити, це відрядити посланця до Б, щоб попередити кутер. Але з того, додав пан Данс, навряд чи вийде щось путнє. Вони втекли та й край. Принаймні, докинув він, я втішений, що наступив на мозолю славнозвісному панові П'ю. На ту пору він уже вислухав мою розповідь. У його товаристві я повернувся до адмірала Бенбоу. Ви й уявити собі не можете, який там був розгардіяж. Навіть стінного годинника озвірілі розбишаки скинули на підлогу, марно полюючи в будинку на мене й матір. І хоч вони не взяли нічого, крім капітанової торбини з грішми та кількох срібняків з нашої каси, мені одразу стало зрозуміло – ми зазнали краху. Пан Данс ніяк не міг уторопати, що тут сталося. То кажеш, вони забрали гроші? Ну, тоді, Гокінсе, поясни, що вони ще шукали? Може, якихось інших грошей? Ні, сер, гадаю, не грошей, відповів я. Адже, сер, я певен, що річ, потрібна їм, лежить у моїй нагрудній кишені. І, щиро кажучи, мені бажалося б покласти її в надійніше місце. Звичайно, хлопче, твоя правда, згодився він. Коли хочеш, я це візьму. Здається, лікар Лівсі, почав я. Цілком слушно, гаряче урвав мене інспектор Данс. Цілком слушно. Він джентльмен і суддя, і, якщо подумати, я сам мав би поїхати туди верхи та доповісти про все йому або сквайрові. Хай там як, старий П'ю мертвий, і я за тим нітрохи не шкодую, але розумієш, він загинув, а люди можуть легко звернути це на офіцера митної служби його величності, і, повір, їм стане найменшої зачіпки. Ось що я тобі скажу, Гокінсе, їдьмо разом, коли хочеш. Я радо подякував йому за пропозицію, і ми попрямували до сільця, де стояли коні. Поки я розповідав матері про свій намір, усі вершники вже повмощувалися в сідлах. «Доггере», – озвався містер Данс, – «у тебе добрий кінь, посади цього юнака ззаду». Щойно я, тримаючись за Доггерів пояс, заліз на коня, як інспектор звелів рушати, і загін поскакав шляхом до будинку лікаря Лівсі.